Вітаю вас, друзі, на програмі «Сторінками Біблії». Ми продовжимо вивчати цікаві речі, цікаві імена, цікавих людей Біблії, або іноді якісь незрозумілі дивні свята, які, можливо, ми святкуємо в наш такий сучасний час. Отже, сьогодні хотів би поговорити про дуже непросту тему, яка ось тільки пройшла. Наприкінці жовтня у світі стає шумно. Шумно. Арбузи світяться, люди вдягають костюми, на вулицях відьми, зомбі, скелети, і все це начебто так нормально. Діти стукають двері зі словами там цукерки або капості, і все це називається святом. Але що ж насправді ми святкуємо? Чому людство перетворило смерть на розвагу? Сьогодні поговоримо на тему фестиваль смерті чи свято життя.
Вічне послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Радіо М.
Я думаю, якби когось з нас отак от просто запитати, що ми святкуємо більше, фестиваль смерті чи свято життя, ми б вибрали б життя. Разом з тим, іноді не усвідомлюючи глибини і небезпеки того, що робимо, що практикуємо, ми його, власне, і практикуємо. Ось щороку, наприкінці жовтня, мільйон людей святкують це свято, це дивне свято, що Біблія називає смертю. Вони граються з темрявою, вони перетворюють її на фестиваль, яскравий, веселий, гучний, але ж разом з тим суть залишається самою, тобто незмінною. Це спроба повернутись до того, від чого Христос нас спас, від чого Христос нас очистив і звільнив. Хеллоуін – це не просто костюми, це не просто повернення якогось, знаєте, дитячого такого вайбу. Це насправді повернення до блювотини, про яку ми говорили на минулій програмі, до страху, до окультизму, навіть до поклоніння смерті. Тому маємо бути дуже уважними і дуже обачними з тим, що практикуємо, що святкуємо. Якщо ми це робимо, задати собі запитання, чому ми це робимо. Тому сьогодні хочу поговорити з вами не просто про свято, а про духовну боротьбу, яка насправді відбувається, про те, що чому Біблія застерігає нас не гратися з темрявою і не повертатись до того, що Бог уже від нас забрав. Бо коли Бог визволив тебе, то не для того, щоб ти знову одягнув стару маску і погрався в ці ігри під назвою Хеллоуін, або як би воно не називалось. І тут, я думаю, що не всі ми, або, можливо, більшість з нас не замислюємо, що в основі якраз цього Хеллоуіну є такий древній страх, страх смерті, коли кельти вирішили, що в ніч із 31 жовтня на 1 листопада межа між світом живих і мертвих стирається, душі мертвих нібито повертались, і щоб їх задобрити, люди ставали або ставили вогники в гарбузах і вдягали страшні маски, начебто ми всі ось одне ціле. Це була ніч страху насправді, це була ніч смерті, ніч, коли люди намагалися домовитись із потойбічним світом, що, власне, неможливо. А сьогодні це вечірка, це веселощі, це щось, що святкується, щось, в що вкладається так багато ресурсу. Світ навчився сміятись смерті, ми навчились сміятися смерті, бо забули, що смерть реальна і пекло реальне, і потойбічний світ теж реальні.
От, і тут, друзі, хотів би, щоб ми задали собі запитання, послухали, можливо, навіть, що ж каже Ісус, а Він говорить наступне. В Євангелії від Івана, 10 розділі, 10 вірш, він говорить: «Злодій приходить, щоб вкрасти, убити і погубити. А я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з подостатком». І ось коли я думаю про цей текст, коли я думаю про це святкування, яке начебто фестиваль смерті, це лячно. Це лячно дивитись, це лячно святкувати, і ще страшніше, коли ти не розумієш глибинних підвалин цієї всієї події. І ось в цьому тексті Іван намагається нам пояснити дещо дуже цікаве. Він говорить, злодій прийшов, щоб украсти. І це саме перше, на що він робить акцент. І я задаю собі запитання, що злодій краде? Що злодій краде? І коли ми говоримо про злодіїв в сучасному світі, то злодій краде те, що цінне, те, що цінне для нього, те, що цінне, можливо, для людини, в якої він вкраде. Але коли ми говоримо про духовний світ, маємо розуміти, там деякі є цінні речі, які не втратили свої цінності протягом тисячоліть. І тому для мене, в моєму розумінні, ворог або злодій приходить, щоб вкрасти в духовному сенсі, вкрасти правду. Легше жити по брехні. Хтось говорив, до речі, якось соціологи робили дослідження, що в новинах, навіть в соціальних мережах брехня розповсюджується цікавіше і швидше, і за неї більше платять. Правда не цікава, правда скучна, правда не продається. Правді, правда є правдою. Що проти неї нічого не скажеш. І нею не зманіпулюєш в якомусь сенсі. Тому я вірю в те, що в цьому тексті Іван говорить, що злодій прийшов, щоб вкрасти правду. Бо в інших текстах Біблії ми читаємо, наприклад, теж в Євангеліях написано, що пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Тобто, якщо істина робить людину вільною, вільною, я думаю, від думок соціуму, вільною від власного якогось певного сприйняття, але при цьому всьому сприйнятливою до думки Бога про мене, то, звісно, що ворог людської душі, тобто сатана, він хотів би, щоб у нас не було правди. Він не хотів би, щоб людство знало походження того або іншого, не знаю, якогось фактору. Тобто його ціль вкрасти в нас істину. Власне, Біблія не один раз про це говорить, що він прийшов, щоб знищити, щоб затемнити, щоб зруйнувати правду про Бога, про гріх, про людей і про майбутнє. Тому це перше, що він робить, вкрасти Біблію, я думаю, вкрасти істину. І друге, що він говорить тут, що він прийшов, щоб вбити. Вбити, я думаю, тут важливо розуміти, якщо він вкраде, бо тут є ціла концепція, якщо в нього вийде вкрасти істину, а наша віра приходить до людини, моя віра збудовується за рахунок Божого Слова. Тобто, якщо він вкрав мою віру, або вкрав, вибачте, моє слово, то як тепер будується моя віра? Тобто наслідок украденої істини, правди – це мертва віра. Тому вбити віру, украсти істину, украсти правду, щоб віра не могла сили будуватись. І врешті немає істини, все відносно, все абсолютно немає ніякого абсолюту, це немає істини. Тепер можна вбивати віру людини. Коли в нього це виходить, третій елемент дуже простий, щоб згубити життя. Тобто, що робить сатана насправді? Що робить гріх, що робить противник Бога? Найперше, він краде істину Божого Слова від нас, тому що там все те, що Бог про нас думає, все те, що Бог говорить про життя, про вічність, про спасіння, про і інші різні речі. Забирає, краде Біблію, руйнує віру, яка харчується за рахунок Біблії, от, і врешті руйнує наше життя. А далі Ісус говорить, отже, це те, що робить злодій. Злодій приходить, щоб вкрасти, вбити і згубити. А Ісус говорить про себе, каже, а я прийшов, щоб мали життя і з подостатком його мали. Тобто Ісус говорить, а я приніс вам життя. Я приніс вам не пограбування, крадіжки і смерть. Я приніс вам життя з подостатком. І ось тут важливий момент. Христос не прийшов, щоб ми боялися смерті. Він прийшов, щоб її перемогти. І прийшов, щоб про це продемонструвати. Власне, Він це продемонстрував. І тому він сьогодні запрошує, він говорить, ворог, його тактика не змінилась, він продовжить і буде продовжувати красти, руйнувати, вбивати, бо це його сутність, це його природа. Але ті, хто мене знають, ті, хто полюбили мене, ті, хто прийшли до мене, вони мають інше життя. І це життя з подостатком. Отже, Христос переміг смерть. Він це зробив на Голгофі, ми це знаємо. Тому кожного разу, коли світ святкує темряву, те, що відбувається, наприклад, на Хеллоуін, християни мають іншу причину для радості. Це свято життя. Тобто кожного разу, коли ми бачимо наслідки, можливо, цього смерті, або наслідки пекла, або наслідки гріха, ми можемо радіти, бо в Христі ми здобуваємо нову ідентичність і нове, нове життя. Тому, дивлячись на те, що деякі люди, не знаючи Бога, святкують смерть, ми можемо святкувати життя, бо знаємо, в чиїх руках життя, в руках нашого Спасителя. Отже, знаєш, що у Біблії ми маємо знати і пам'ятати, що в Біблії смерть ніколи не зображається як щось, із чим можна жартувати, або з чим можна веселитись, або що мало би принести щось, якісь прикольні відчуття або прикольні емоції. Наприклад, апостол Павло це так описує: останній ворог, який буде знищений, це смерть. Тобто Павло прямо, прямо називає ворогом людини смерть. Це записано першому Коринтянам. Смерть – ворог, а не герой. Ми маємо це пам'ятати. Христос уже її переміг. Ось хто наш справжній герой. Тому, коли ми святкуємо, або коли люди святкують Геловін, це не просто костюми, це не просто фестиваль, це не просто веселощі і радощі. Це нагадування, що світ плутає ворога з розвагою. І, на жаль, це дуже небезпечна штука, тому що духовний світ, він реальний. І якщо ми занурюємося в духовний світ, не розуміючи, як він працює, не розуміючи, як працює сатана, диявол, то ми можемо потрапити в дуже небезпечну таку якби ловушку, де наше життя буде, людське життя може бути зруйноване. Тому що його ціль продовжувати, як я вже говорив, вкрасти, вбити і згубити. Тобто він не грається з людьми, заігруючи з ними в якомусь сенсі. Його ціль дуже проста – знищити Боже творіння. Все, що Бог створив, він ненавидить, тому його ціль – знищити. Або ще одна з його цілей, крім знищити, це змусити творіння Боже ненавидіти Творця, тому що Творець поганий, Творець залишив, Творець недобрий, Творець не любить, і багато чого проти Творця він хоче зробити, тобто проти нашого Господа. І Ісус не хоче, щоб ми боялися темряви, і це правда. Він хоче, щоб ми світили навпаки. Тому Він стверджує і говорить в якихось текстах Біблії, що ви є світло для світу. Ті, хто пізнали Його, ті, хто знають Його як Спасителя, залишаються світити і бути світлом для цього світу. Світ не потребує наших засуджень, він потребує нашого світла, тому що дуже часто, що я спостерігаю, і, можливо, ви теж, а можливо, ви є на стороні цих людей, які, коли ми бачимо щось, що трапляється в цьому світі, таке, наприклад, як святкування Хеллоуіна або інші різні традиції, культурні якісь елементи, ми схильні відразу засудити і заблокуватися або закритись від цих людей. Але Бог покликав церкву, покликав нас з вами бути світлом в цьому світі. І тому, якщо ти знаєш Бога, якщо ти знаєш, що боротьба гріха або темряви і світла, вона існує, вона реальна, то, будучи на території світла, ти покликаний світити. Дуже рідко виходить комусь допомогти, коли ти починаєш з засудження, коли ти починаєш з повчання. Дуже легко комусь допомогти, коли ти починаєш з прийняття, коли ми починаємо з того, що якщо людина замерзла, її обігріли, якщо вона голодна, її нагодували, якщо в неї немає де переночувати, її прийняли себе на ночівлю, і ця людина стає відкритою. Тобто вона розуміє, я не з ворогом маю справу. Той, хто поруч зі мною, не ворог мені. Бог закликає, він говорить, я потребую цього світла в цьому світі, і це ти. Я потребую тебе в цьому світі. Іншими словами, він говорить, що справжня сила проти темряви – це привнести туди світло, привнести туди Христа. Ви є світло для світу, він говорить в Матвія 5 розділі, і не можна сховати місто, що стоїть на вершині гори. Бог закликає, говорить, це є ти. Він звертається до тебе, до мене, він говорить, я потребую такого світла як можна більше в цьому темному світі, в цій темряві, яка банкетує, яка фестивалить, і мені потрібно це світло. Отже, у світі, який розмальований черепами, святкує темряву, ми маємо місію. Ми маємо місію нести туди світло Христа, бути там оцими маяками, які, знаєте, показують дорогу. В іншому тексті Біблії, Псалом 118, 5 написано, що слово твоє є світило для стежки моєї. Бог говорить, я маю це світло, я ось тобі його подарував, читай його, перебувай в ньому і не блукай в темряві. Не блукай в темряві. Отже, може сьогодні ти не святкуєш Геловін, і для тебе це просто якийсь день, який повинен пройти, але подумай, чи не носиш ти маску, тому що Геловін – це про маски, це про вдавання.
Маска байдужості може бути, щоб приховати біль, можливо, це маска сили, щоб ніхто не побачив, що я насправді слабкий. Можливо, це маска усмішки, щоб насправді заховати самотність. Знаєте, Хеллоуін, він минає за одну ніч і прийшов, пішов, забули, але маски, які ми, буває, носимо всередині, живуть з нами роками. І ось це свято, воно хоче нам нагадати. Я думаю, хай ми назвемо його святом, чи днем, чи подією, неважливо, але воно так багато духовних речей нагадує. Ісус сьогодні звертається до тебе і до мене і говорить: я є світло для світу. Хто йде за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя. Які глибокі слова Ісуса, Він говорить: я є світло для світу. І ті, хто ходять в темряві, <clears throat> знаючи мене, знаючи істину життя, і які не втратили конект зі мною, вони не будуть ходити в темряві, але матимуть світло життя. І, друзі, про це сьогодні вся наша програма. Світ може святкувати фестиваль смерті, але ми святкуємо перемогу життя, бо святкуємо Воскресіння Ісуса, і тому можемо святкувати перемогу Його над смертю. Тому навіть смерть це не крапка, це кома, це початок потойбічного життя. І Бог колись, будучи на хресті, Він говорить: смерть, де твоя перемога? Де твоя перемога? Де твоє жало? Де оця твоя така сила, яка малювалась такою страшезною, величезною для людей? І Господь Ісус Христос, Він долає цю смерть і долає сатану врешті, який проти нього повстав. Тож, коли світ, друзі, запалює гарбузи чи одягається в дивовижні наряди, костюми, ми запалюємо свої серця. І це поклик Бога до нас сьогодні. Коли хтось лякає, ми приносимо надію, бо знаємо з ним наше життя на землі, це початок життя з ним в вічності. Коли інші одягають маски, ми що робимо? Ми обираємо обличчя Христа, в якому справжнє життя. І ми говоримо, окей, ми, можливо, не ідеальні, але ми справжні, і тому ми постійно в пошуках змін, в пошуках Його благодаті, в пошуках Його сили. І тому ми не святкуємо смерть, ми святкуємо життя, яке дарує нам Господь Ісус. Друзі, сьогодні ми з вами говорили про фестиваль смерті чи свято життя. І коли ми святкуємо раз на рік, на жаль, ми святкуємо цей день Геловіну, коли згадуємо начебто про померлих, коли одягаємо ці страшезні маски, коли бачимо це те, що відбувається на вулицях, хотів би, щоб ми знову і знову, коли будемо це бачити, коли будемо це святкувати, щоб ми були частиною життя і були на стороні світла. Свято життя – це Свято тих людей, які мають в своєму житті Ісуса Христа як Спасителя і Господа, які люблять Його, які знають Його, які знають їх, і які чують Його голос і живуть по Його слову. Пам'ятайте, що диявол має певну стратегію, і він хоче вкрасти в нас істину, щоб життя на землі виглядало хаотичним, щоб життя на землі виглядало невизначеним, і щоб життя на землі виглядало, як наче от як ти собі придумав, так ти собі і живи, і ти маєш право на це придумане життя. Коли він вкраде істину, у нього дуже легко вийде вбити нашу віру, тому що завдяки вірі ми живемо. Написано в Слові Божому, що наша віра харчується слуханням. Коли ми слухаємо Боже Слово, віра моя збудовується, тому я впевнений, диявол хоче вкрасти Слово, щоб наша віра не збудовувала, щоб наша імунна система, якщо хочеш так назвати, духовна імунна система була максимально слабкою. І тоді будь-які атаки сатани будуть проходити і мати свій руйнівний ефект. І, власне, дуже легко зруйнувати людину, яка не має істини, яка не має віри і яка не має фундаменту. Легко зруйнувати такий, знаєте, нежилий будинок, який був закинутий давним-давно. Отже, це була програма, друзі, «Сторінками Біблії». Ми сьогодні говорили про фестиваль смерті або справжнє життя, або свято життя. Нехай наше серце не знає страху, бо Ісус переміг темряву, і світло завжди світліше або сильніше за ніч, яка може нас лякати. А життя у Христі сильніше за смерть. Хочу вас підбадьорити, друзі, шукати Христа в найтемніші часи, шукати Його, тому що в ньому надія, в ньому життя, в ньому спасіння, і немає іншого імені під небом. Я бажаю вам, щоб ви продовжували перебувати в Божому Слові. Я частенько люблю завершувати нашу програму саме цією фразою, що або гріх утримає тебе від Біблії, або Біблія утримає тебе від гріха. Нехай Господь збереже тебе і мене, щоб ми жили, ходили і раділи саме в Його світлі, в Його присутності. Гарного дня всім нам!